Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам про пташку, яка з'являється в Україні, коли випаде перший сніг. Це дуже красива пташка з яскраво червоною грудкою. Вона називається Снігур. Коли зима приходить, до нас летять пташки, малі, червоногруді, а звуть їх снігурі. І дзьоб у них товстенький, хоча і коротенький. Співать вони так люблять, аж будять вранці нас. Довірливі, веселі і не бояться нас. Дивно якось виходить, снігурі прилітають до нас на зимівлю, в той час як багато птахів, навпаки, відлітають в теплі краї. Виявляється, наші краї для снігурів уже теплі краї. Літом вони майже всі відлітають на далеку північ, де зима дуже холодна. Там снігурі звивають гнізда і виводять пташенят. А восени всім сімейством вони прилітають до нас. Тримаються снігурі невеликими зграйками, живляться різними ягодами, бруньками, насінням. Зимою снігурі, як і синиці, прилітають до людського житла. Спокійно обробивши одне дерево, снігурі перелітають на сусіднє і роблять це по команді вожака, якого птахи неухильно слухаються. Давайте розглянемо снігура. Верхня частина голови, крила та хвіст у снігура чорні, а грудка, черевце та щоки у нього червоні. Дзьобик у снігура короткий та міцний. Сьогодні, діти, я хочу навчити вас малювати дивну пташку снігур. Для малювання нам потрібні фарби – червона, чорна, біла, пензлики, склянка з водою. Батьки вам намалюють гілочку ялинки. Червоною фарбою ми намалюємо коло над гілочкою. Нижню частину кола ми зафарбуємо червоною фарбою.
Верхню чорною фарбою. Позаду чорною фарбою ми намалюємо хвіст. Попереду ми намалюємо короткий міцний дзьоб, а знизу ми намалюємо лапки, які стоять на гілочці. Білою фарбою ми намалюємо око, а потім чорною фарбою ми його домалюємо. Ось ми з вами і намалювали дивну пташку Снігур. Сподіваюся, вам було цікаво. Чекаю і на вашу творчість.